На добраніч нам і нормально поспати цю ніч, щоб нас не загризли комарі і не водили собаки, які зараз гавкають десь в сусідів. Друзі, а тепер всім добрий ранок. Значить, що я вам хочу сказати, ночувати на дворі. <clears throat> Зараз чотири тридцять. І ночувати на дворі треба в тому випадку, якщо це зручне ліжко, а не батут, як у нас. От, ми на батуті. Дівки замотані лежать. Ще взяла плед, достала самий теплий, вкрила, бо під ранок було прям холодно. От, в мене були навіть думки піти до хати, бо дуже незручно. Давить у всі сторони. Просто неможливо. От. Ну, ми, звісно, будемо, мабуть, досипати ще до часу восьми, але, я, якщо чесно, я б уже пішла до хати, бо хочеться спати. <laughs> Спати я майже всю ніч не спала, дівки то одна, то друга кожен раз розкривається, а ніч була така прохолодна, ну як ніч. Як ніч. Що таке? Мушка проснулась. От, розкриваються постійно, це я все.
Дивилась на зорі, коли ми.
Ні, я разом з вами спала. Ми ж тут зірки лежали, дивилися. Отак, так що, друзі, досипаю далі. Всім гарного, пригарного ранку. А, і зустрінемося трішки пізніше, бо в нас сьогодні ще в селі свято буде. Свято біля клубу буде юшка, так що поведу вас на екскурсію на свято. Ми вже повставали, чуєте? В церкві служба йде. Дзвони дзвонять. А це наша халабуда, яку я зараз буду розбирати, бо дівчата пішли вже в хату, зараз будемо сніданок готувати. Це все треба занести. Багато речей треба перепрати, бо з нами собака спала. Так що зараз все будемо все знімати. Що я вам скажу? Дівча-, дівчатам понравилось спати на дворі, бо вони закутались, спали всю ніч, а я оце ж їх накривала. Е, що все почалося, ми вирішили подивитись на зірки. Вирішили подивитись на зірки і так уже і залишились ночувати. Вже тут понаносили дівчата все. І одіяла, і подушки, все повизбирували, все, що тільки в хаті було. От. Ну так, для одного разу можна. Наступного разу я б, е, якщо б і ночувала на дворі, то більше якось би собі зробила комфортніше. Бо дуже незручно. Я лежала з краю, скочувалась постійно. От. Якби ще по центру лежала, то ще було б нормально. А коли от, е, ще з кимось, то трошки незручно. Ну, мені головне, що дівки задоволені, задоволені, і я впевнена, що, е, ця ночівля на дворі запам'ятається їм на все життя. Так що саме головне було зроблено, щоб запам'ятали, е, цю історію з дитинства на довгі-довгі роки.
Позабирала вже всі речі, у нас лампа з собою була. Ой, іду дівкам якийсь уже сніданок готувати. Ще нічого не снідали, вже скільки це? Пів дев'ятої. Будемо щось їсти. Наші цьогорічні басейни. Аж два, цілих два басейна. Не стали ставити великий басейн, бо тут клумба в нас стоїть зайнята. Того маємо, що маємо. Давай. Раз, два, три. Оце шик.
На, мама, в ручку, желание загадай.
Да.
Желание. Його їсти можна.
Да, конечно. Друзі, ну як і обіцяла, веду вас на наш масовий захід, присвячений Івана Купала. Цього року перенесли. Я так і не вникала, в чого його перенесли, мабуть, як всі свята, які переносили. Ем, воно повинно було бути ще минулого тижня. Але трішки з запізненням, то не страшно. Головне, що його проведуть. Яке це буде свято? Ми зараз з вами подивимося. Цілий день вдома така жара. Ми цілий день всі спали. Вихідний собі такий зробили. Цілий день спали. І в нас сьогодні сталася така неприємна ситуація з Тосею. Вона напала на Варфа дуже агресивно. Діти полякалися, я злякалася, поки її відтягнула, схватила її за нашийник, відтягнула, я її відтягую, а вона опять на нього скаче. Коротше, всі поперелякувались, це було, звісно, дуже страшно. Ну, от так, Тося проштрафувалась і переїхала на задній двір. Так що вона тепер буде жити не в затишній хаті, а на дворі з іншими собаками. От так. А ми з вами далі йдемо. Гарна погода, трішки жара спала. Будемо, вони вже чую, музика грає. Гімн, гімн України. Ідемо далі.
Це всі?
Друзі, а зараз буде майже без коментарів, так що просто дивіться, як у нас проходить свято Івана Купала в селі.
Чи є ще хтось? Прийшов до нас.
Так, що це буде конкурс віночків, мабуть.
І так,
Так, підемо ближче.
любі гості та красиві наші дівчата з віночками. Я не знаю, як тут вибрати саму красивішу дівчину з віночком чи самий красивіший віночок на дівчині. Тому мені, звичайно, потрібна ваша допомога та ваші оплески.
Я не буду називати ім'я, я буду говорити по номеру. І просто ваша оцінка віночка. Чим більше оплесків, чим вони гучніші, тим буде вища оцінка для дівчини. Для них це дуже важливо, вони всі старалися. Тому е, для мене і для вас зрозуміло, хто, <clears throat> хто переміг. Але я не хочу обідати нікого, тому для всіх дівчат, хто сплів, сплів віночок, від нашого спонсора сьогодні їм солодкі подарунки.
Молодці.
Дівчата, дуже дякую за ваші старання, оскільки це великий труд, проявлення вашої фантазії.
Піду поки в магазин, поки свято ще тільки набирає обертів. Щось холодненького вип'ю, дівчата вже пішли. Зараз подивлюсь, що вони там собі вибирають.
І так, приготувалися. Музика.
Так, тут у нас юшка.
Ну, ти їдеш, кусок який рибки. Щось таке, ото, кидай той кусочок сюди. Кидай, я сама, бо ти мені по руках зараз. <laughs> О, все, дякую.
Раз.
Я вже забула, як це носити це все.
М, обережно. Можна зовсім трошки.
Стоп. І так, вибула.
Так, я собі чисто юхи наберу, я не хочу рибу. Ну що, розчехлили казан нормально?
Мені теж без риби, якщо можна.
Хватило. Дров багато пішло?
В руки. Розпочали музика. Последній раз. Друзі, далі продовжуємо.
Мої дівки.
Так, акуратно, блядь, щоб діти не підбили.
Стоп.
Геть.
Далі було зразу.
Блядь.
Стоп.
Трошки людей зійшлося.
Почали.
Варю бачу, он до Соломія, йде Кіра.
Таке гарне свято, стільки діточок прийшло, всі готувалися і немає світла. Були акумулятори, але вони, видно, не витягують цю апаратуру. І діти от почали тільки танцювати, і все вимикається. Шкода. Стоять, чекають музику.
Тут порядок. І це відео.
Приїхала допомога. І зараз буде музика нарешті. Свято буде продовжуватись. Надіюсь. З третього разу починаємо. Група Підтримки.
Та в ніжності з повітря, як діти граємо в любов, в зеніті милості і млості, від світла в темряві нараз. Що ж ти закривши свої очі, і я не знаю, де початок, і де кінець не знаєш ти. На завтра борати,
Я вже опять со слізами.
усе, що можеш, все бери.
Які дітки молодці, такі дружні всі.
Хто, як не ти, спалить мости, хто побудує знов.
Я в шоці.
Не жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти,
Все ж таки принцип.
А зараз буде молодь лізти он туди.
Тому прохання, кожен, хто залазив на стовп, вже.
І там буде грошовий приз.
Та, блядь, мені страшно.
Так, перші полізли.
Оплески, піддержіть хлопця!
І руки підставте на всякий случай.
Давай, давай.
Так, Саша, давай ще трішки! Гурт давай підтримки!
Група підтримки.
Давай, Саша! Ти зможеш, вір в себе, давай!
Вона звідки взялася? Це з другої сіл десь.
Давай, давай. <laughs>
Давайте спускайтеся!
Потрачу на тебе весь кеш, ти така одна, такі більше не знайде. Парфюми Hermes, камні V V S, Vivienne West. Путь мій крутиться, бо мені стало сумно. Давай не будемо грабимо носа суму. Танцюй так, ніби це твої останні рухи. Я, я заберу всю твою біля, ніби препарат.
Зараз будуть палити багаття. Підемо трішки ближче, підійдемо. Подивимося. Будемо зараз стрибати <laughs> через вогонь. Так. Молодь сьогодні гарно відпочила. Кукусі.
Я телефон хочу опять взять.
Дівчата. <laughs> Дівчата, близько не підходьте. Відійдіть. Дітвора. Раніше Івана Купала проводили біля річки. Були гарні такі масові заходи. Я ще малою була, пам'ятаю, до ранку дискотека, танці.
Пахне вкусно бензину. О, нюняка.
Відійдіть, дівчата. Варя! Варвара! Варя!
Ми колись з моїм братом двоюрідним, е, теж було чи обледеніння, чи що. Я вже не згадаю, робили теж смолоскипи і йшли там від бабусі додому. Так якось я це запам'ятала. Ой, хоч би він не впав.
Ну що ж, беріть коханих за руки, ідіть до вогнища стрибать, щоб в житті розлук не знати, цю можливість треба, не треба втрачати.
Коханий, давай руку свою, будемо стрибати з тобою. Побігли. Біжи, біжи.
Жагуче вогнище палає, та наші душі
З ким? З тобою?
Да?
звеселяє, неначе папороті квітка, червона, щира, чарівна і світла.
Ти труси попідпалюєш. То на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Дівчата, група підтримки.
Ой, то цвіла.
Дівчата, які гарні в віночках.
Віри і сили. Віри і сили.
Я ж не це, не проти.
Весен і
Просто
Папороті наші шукаєш в думках хащу, її зелена, наче спадщину, посадив у серці прощу. Прийде звір, відкриє хащу, квітку не давай ні за що, бережи її і знай, що зів'яне в руках. Denn es geht vorbei, alles kommt zu seiner Zeit.
Варюха хоче попробувати вилізти. Давай. <laughs> Силачка ти моя. Давай, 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 давай. <laughs> Давай, давай. <laughs> Важко, да? Наступного року попробуєш.
Може, то було любов'ю, не знаю.
То було кохання, да?
Дівчулі, додому вже йдемо.
По абрикос.
Може, поїмо?
<laughs> Абрикоски падають.
Я поїмо.
Масове ще в розпалі. Пам'ятаю себе молодими, <laughs> як ми також на, от, на таких заходах до ранку відпочивали, а вже пройшло з того часу двадцять років. Ну, плюс-мінус. От, дуже гарний захід зробили молоді. Коли, як не зараз, молоді от жити життя. Вони ще пару років і розлетяться хто куди. То хтось піде вчитись, працювати, і отак їхнє життя пройде. Так як і ось я зараз згадую, що також відпочивала, а вже пройшло двадцять років. От. Хай малі відпочивають, молодь відпочиває, танцює, веселиться, бо вони не винуваті, що в їхній час от ця війна почалась. От, ми вже вдома. Я от вийшла на вулицю в гамачок, в крісло всілася, трішки посидю, бо на дворі зараз саме раз гарна погода, цілий день таке шкварило, жарило, то зараз вдень просто шикарно. От, дівки натанцювались, набігались. Сьогодні вже на дворі ночувати не будемо, будемо вже вдома. От, на ліжечку м'якенькому. Бо я не виспалась. О, Варфій до мене прийшов, який сьогодні дуже постраждав. І Маруська йде. Маруська вернулася додому, бо Тося її також відігнала. Е, коти порозходились, Марік періодично являється, лише чує Тосю і сразу тікає. Маруськи теж два-три дні не було. От, чує Тосю, теж тікає. Ну, куди це годиться? Нічого, вона там на задньому дворі собі буде нормально, вона там не обіжена. От, от такі діла.
Так що, як ще день в мене пройшов, трішки розкажу і буду закруглятися. День пройшов дуже, отак, знаєте, рівно. Я от такий відпочинок люблю, коли цілий день ти відпочиваєш, лежиш, спиш. От, оце для мене найкращий <laughs> відпочинок. От. Нічого сьогодні не робили, бо я ж кажу, сьогодні було таке жаріще. Трішки загоріла. Сиділа тут з дівчатами десять хвилин на дворі, вони в басейнах, <laughs> в басейнах купалися. От, і трішки от даже припалило. Так що от так. Так, ну що, друзі, всім дякую, що були зі мною. Як завжди, міцно обіймаю, ваша Інна.